У зв'язку з прийняттям закону про мобілізацію, а саме десять чотириста сорок дев'ять, всі розмови йдуть тільки про е, чоловічу стать. Чомусь про жінок всі забувають, хоча в законах чітко прописано громадян України, які перебувають на військовому обліку. Е, жінок це також стосується, і я розповім, яких саме. Отже, якщо ти жінка, яка отримала медичну або фармацевтичну освіту і перебуваєш на військовому обліку, ці нововведення тебе також стосуються. Тобі ж, ти повинна до сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року з'явитися до органів Т Ц К самостійно або до ЦНАПу та надати наступну інформацію: адресу проживання, засоби зв'язку, в тому числі номер телефону або ж електронну пошту за наявності. Тому даний закон стосується не тільки чоловіків, а і жінок. Ти громадянин України, який перебуває на військовому обліку, і ти знаходишся за кордоном, твої подальші дії у зв'язку з прийняттям нового закону про мобілізацію, а саме десять чотириста сорок дев'ять. До сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року ти повинен уточнити свої персональні дані в Т Ц К. А яким чином це зробити? Зараз ходять чутки про те, що якщо ти перебуваєш за кордоном, ти повинен з'явитися самостійно, особисто в Т Ц К. Ні, зовсім не так. Як тобі передати персональні дані про себе? Та які дані потрібно передавати? Отже, дані – це місце перебування, номери засобу зв'язку, а за наявності також електронна пошта. Яким чином ти можеш передати дану інформацію? Ти можеш завітати на офіційний сайт Т Ц К, знайти там електронну адресу та направити офіційно лист. Або ж знайти номер телефону, зателефонувати та передати дану інформацію. Не потрібно їхати в Україну та надавати дану інформацію. Також, якщо в тебе є електронний кабінет, через електронний кабінет ти також можеш подати цю інформацію, але обов'язково до сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, на даному етапі всі говорять про закон про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять, а я хочу поговорити про закон про Національну поліцію України. Статтю тридцять другу будуть розширяти. Поліцейський буде мати право буде мати право вимагати у особи пред'явлення документів саме військово-облікових. Як вам такі нововведення? І це вже зовсім скоро.
Розберемо поважні причини неприбуття громадянина за повісткою після вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Отже, існує певний перелік підстав та причин незаявлення громадянина по повістці. Перешкоди стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначений пункт і строк. Але обов'язково із підтверджуючими документами. Тобі ж ви не можете придумати собі якусь причину, вона повинна бути обґрунтована на будь-якому папері. Смерть його близького родича, батьків, дружини, чоловіка, дитини, рідних брата, сестри, діда, баби або близького родича його дружини, чоловіка. Також з підтвердженням даних документів. А далі ми бачимо, що громадянин зобов'язаний попередити так, про своє неприбуття не пізніше трьох діб від визначеної дати у повістці. А також, що саме цікаве, ви повинні попередити працівників Т Ц К і прибути до Т Ц К протягом семи календарних днів. Тобто отримали повістку, з'явилися до Т Ц К. Немає можливості з'явитися до Т Ц К, попереджаєте їх письмово або будь-яким іншим способом, звичайно, краще письмовим із підтверджуючими документами стосовно причин неявки. Після цього ви зобов'язані все ж таки прибути до Т Ц К не пізніше семиденного строку. Ось такі чекають нас нововведення з вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Де ж все ж таки можна ознайомитися із змінами та доповненнями закону про мобілізацію? Беремо телефон і переходимо. Вбиваємо в пошуку «Голос України», тобі ж вам буде саме перша силочка голос крапка ком крапка юа і переходимо. Далі вас вибиває на головну сторінку, так, і ми листаємо до сімнадцятого квітня. Ось цей закон, і переходимо. Ми перейшли. Ось така сторіночка в нас. Так, і переходимо на «Дивитися тут». Ось цей даний закон, з яким можна ознайомитись. Всього тут є дев'яносто сторіночок. Навіть я би сказала вісімдесят дев'ять. В мене є пропозиція трішки розібрати доповнення та зміни. Я думаю, що кожного дня ми будемо розбирати певний якийсь пункт, з даного закону та розглядати та обговорювати його. Тож, якщо цікаво, зберігай, коментуй, став вподобайку і будемо його обговорювати разом. Як визнати неконституційним закон України про мобілізацію? Беручи до уваги, що великого резонансу набирає закон десять чотириста сорок дев'ять, хочу саме тобі пояснити, як перевірити його на відповідність. Отже, даним питанням в нашій країні займається саме Конституційний суд. До Конституційного суду можна подати конституційне подання, це письмове клопотання щодо визнання нормативно-правового акту або ж закону неконституційним. І саме цікаве, даними суб'єктами, які мають право подати конституційне подання, є Президент України, щонайменше сорок п'ять народних депутатів, Верховний суд, а також уповноважений Верховною Радою з прав людини. Як гадаєш, чи буде відбуватися дана процедура? Тож підписуйся, далі буде набагато цікавіше. Перевірка підприємств, установ та організацій працівниками Т Ц К у дві тисячі двадцять четвертому році. У мене є три хвилини, і я хочу розповісти вам про основні моменти щодо проведення даних перевірок. Отже, беремо комп'ютер або телефон, будь-який пристрій і шукаємо постанову чотирнадцять вісімдесят сім. Дана постанова знаходиться у вільному доступі на сайті закон крапка рада крапка гов крапка юа. Отже, оглядаємо дану постанову та переходимо до пункту вісімдесят. Починаючи з пункту вісімдесятого, тут є всі відповіді на цікаві запитання щодо проведення даних перевірок. Отже, давайте розберемо кожну окремо. Отже, пункт вісімдесятий. Тут сказано, що за розпорядженням державної адміністрації працівники Т Ц К мають право прийти на планову перевірку до підприємства. Щодо періодичності проведення перевірки. Періодичність раз у чотири роки. вісімдесят другий пункт даної постанови говорить саме про затверджений перелік питань, які можуть виноситися на даній перевірці. Також вони говорять щодо попередження підприємств про проведення планової перевірки, а саме за десять днів. вісімдесят третій пункт даної постанови говорить про те, що якщо відсутня можливість працівникам провести перевірку на підприємстві, вони мають право направити вам запит щодо надання інформації відповідно до додатку тридцять першого.
А також зазначено, що після проведення перевірки складається акт, який направляється е, установам, підприємствам та організаціям для ознайомлення. Отже, під час проведення перевірки працівниками Т Ц К можуть накладатися адміністративні стягнення щодо порушення ведення військового обліку за статтею двісті десять з позначкою один. Дані штрафні санкції можуть накладатися на посадову особу підприємства, на керівника, директора або ж на відповідальну особу за ведення військового обліку. За дане адміністративне правопорушення передбачено покарання у вигляді штрафної санкції від тисячі семисот до п'яти тисяч ста. Я розумію, що в цьому відео я виклала самі основні та мізерні моменти. Якщо тебе цікавить будь-яке інше питання щодо проведення перевірок, задавай в коментарі, і я постараюсь тобі допомогти. Виборів не було, не знаю, хто і що видавав та підписував. Ну, давайте тоді за цим питанням звернемося до Конституції України. Так, у нас є розділ п'ятий в Конституції, який стосується саме президента України. У нас є стаття сто восьма, я вам її процитую, що президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Тобі ж виборів не було, нового президента ніхто не назначав, тобі ж діючий президент України виконує свої повноваження. Хочеться ще зазначити, повноваження президента України припиняються достроково у разі відставки, неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, усунення з поста в порядку імпічменту і смерті. Тому